Що таке Конституція? Це документ, який захищає кожного громадянина України. Напевне, для кожного українця мало би бути дві основні книжки в житті. Якщо ми так говоримо, це Конституція і Кобзар Шевченко. Там прописані всі принципи. І на сьогоднішній день хочу подякувати дійсно нашим хлопцям Збройним силам України, які дають можливість нам тут, в Тернополі, відсвяткувати, віддати честь нашому основному документу. Це дійсно державне свято, це велике державне свято. Але на сьогоднішній день ворог знову хоче відібрати в нас наші кордони, нашу мову, нашу віру, наші землі, українців погнобити під себе і відібрати основний документ України, тому що без кордонів, без меж цей документ працювати не буде. Тому всіх вітаю з Днем Конституції, перемоги нам і миру, і незалежності. Якщо так все буде, Україна була, є і буде назавжди. Дякую всім і слава Україні!